Для з'єднання контролера з приймачем необхідно перейти в розділ налаштування та вибрати меню підключення. В полі «Прилад» вибираємо зі списка відповідний бренд. В полі «Тип» необхідно вказати РТК. Нижче вказати модель вашого пристрою. В полі підключення обрати Bluetooth або Wi-Fi. Якщо ви обираєте Bluetooth, то вам необхідно натиснути на пошук. Далі відкриється меню «Підключення по Bluetooth». Тут натискаємо «Підключити новий пристрій» та чекаємо, поки в списку знайдених пристроїв з'явиться ваш приймач, його ім'я, GNSS та серійний номер. Вибираємо знайдений пристрій та натискаємо «Підключити». Для з'єднання по Wi-Fi потрібно підключити ваш контролер до мережі приймача. Знайдіть мережу Wi-Fi з назвою GNSS та серійним номером вашого приймача та натисніть «Підключитись». Поле «Антена» заповнюється автоматично по моделі приладу.